Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми підготували для вас огляд на гірський велосипед від вітчизняного виробника Formula, модель F один A M D D. Гірський велосипед, що відноситься до бюджетного сегменту, має компоненти початкового рівня, але їх достатньо для велосипеда, який буде допомагати вам вирішувати повсякденні справи у місті, а на вихідних дарувати приємні емоції на легкому бездоріжжі. На огляді версія з колесами двадцять сім з половиною дюймів. Також F один існує з колесами двадцять шість та двадцять дев'ять дюймів. Ця модель ще є в електровиконанні. А також огляди на інші гірські велосипеди від українських виробників ви можете подивитися на нашому каналі. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виконана з алюмінію з технологією гідроформінгу. Через це труби мають складний профіль, є досить легкою, завдяки цьому добре контролювати велосипед при їзді. Швидкісні троси мають внутрішню прокладку, а гальмівні зовнішню. На велосипед ви можете встановити фляготримач та крила. Велосипед комплектується підніжкою. За плавний хід буде відповідати амортизаційна вилка з ходом сто міліметрів. Має технологію прелоад. Це демпфер у лівій нозі, за допомогою якого ви можете налаштувати швидкість стискання в залежності від ваги велосипедиста. Також має технологію локауту. Це блокування вилки для їзди по рівному покритті. Вилка є простою, надійною та не потребує сильного обслуговування. Встановлене широке та комфортне сидіння бренду Formula. Керування відбувається завдяки керму шириною шістсот вісімдесят міліметрів зі сталі. На ньому одягнуті дуже зручні гріпси. Кермо встановлене на алюмінієвий винос довжиною вісімдесят міліметрів. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках із промисловими підшипниками. Обода подвійні, протиударні, виконані з алюмінію. Покришки Ванда шириною дві цілих одна десята дюйми. Не створюватимуть шум при їзді по асфальту, а також забезпечуватимуть гарне зчеплення на бездоріжжі. Колеса мають кріплення на ексцентрик. Гальма встановлені дискові механічні, є логічним варіантом для даного хардтейлу. Будуть плавно гальмувати при будь-яких умовах. Розмір роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів. Також великий плюс, що вони дуже легкі в обслуговуванні та з легкодоступними компонентами. Трансмісія складається з касети Sunshine на вісім зірок з розрахунком одинадцять тридцять шість, ведучої пари на три зірки з розрахунком двадцять чотири тридцять чотири сорок два. Передній перемикач це ел два, а задній Shimano. Манетки ел два з індикаторами, де відображається швидкість. Шатуни алюмінієві Провіл. Каретка картриджна на промислових підшипниках. Педалі пластикові. Даний байк є дуже гарною пропозицією по співвідношенню ціна-якість. Цей велосипед може стати вашим найкращим другом та помічником у справах на кожен день, включаючи вихідні велопрогулянки на бездоріжжі. Завдяки Formula F один ваше життя стане активним, особливо якщо це ваш перший байк. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!